На регіональному рівні дев'яносто п'ятої річниці створення В Л К С М. Є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Приймається. Є пропозиція.
Ганьба! Не голосуй!
Є пропозиція, шановні колеги, я вас попрошу, у нас не мітинг тут, а е, сесія обласної ради.
У нас євроінтеграція.
Тому депутати вправі приймати рішення, кожен депутат голосує за це рішення. Тому є пропозиція даний проект рішення проголосувати в цілому як рішення Полтавської обласної ради.
Всі зафіксовані, хто голосує, не голосуйте за це рішення. Це загроза євроінтеграції. Бред.
Рішення прийнято. Шановні колеги, розглядаємо наступне питання про затвердження порядку розгляду обласної ради питань користування надрами на території.